Зараз у Польщі мусульмани складають відносно невелику частину населення. Кількістю послідовників ісламу налічується приблизно всього 45 тисяч. Іслам є офіційно визнаною релігією в країні завдяки акту від 21 квітня 1936 року, який регулює, вибачаюсь, відносини між державою та мусульманськими релігійними об'єднаннями у Республіці Польщі. І згідно з цим актом, єдиною релігією, релігійною організацією Польщі є Мусульманський релігійний союз МЗР, який був заснований у 1925 році, і він є донині. Але в березні 2004 року під час 15-го надзвичайного з'їзду Загальнопольського мусульманського релігійного союзу було обрано імама Білостока Томаша Мішкевича на посаду муфтія Республіки Польща вперше після Другої світової війни. Також в тому році Міністерство внутрішніх справ і адміністрація зареєстрували друге мусульманське релігійне об'єднання Лігу мусульман, яка була заснована в 2001 році. Ліга також об'єднує мусульман-сунітів, але її членами можуть бути не лише громадяни Польщі чи особи з посвідкою на постійне проживання, а й особи з правом тимчасового проживання. І на відміну від МЗР, значно більший відсоток ліги є члени іноземного походження. Крім МЗР та Ліги мусульман, у Польщі також діють інші мусульманські організації, наприклад, Асоціація мусульманських студентів, Мусульманська асоціація культурного розвитку та Асоціація польських мусульман функціонують як асоціації. Так, наступне це. Сьогодні мусульмани у Польщі, як і інші громадяни, користуються рівними правами та мають відповідні обов'язки згідно з положенням польського законодавства, Конституції Польщі. Конституція Польщі гарантує свободу релігійного переконання і культури. Тож мусульмани мають право вільно практикувати свою релігію, включаючи будівництво мечеті та організацію релігійних обрядів. Уряд Польщі забезпечує захист прав міноритетних релігійних груп, включаючи мусульман, а також передбачає кримінальне покарання за дискримінацію на основі релігії або етнічного походження. Держава визнає релігійні спільноти, включаючи мусульманські, як об'єкти права, і мусульманські організації можуть брати участь у діалозі з урядом та іншими релігійними групами. Мусульманські діти мають право на освіту відповідно до своїх релігійних переконань. І в польських школах повинні були створені бути умови для навчання дітей, включаючи уроки релігійного культури. Так, наступне це.
І проблеми інтеграції, з якими вони зараз стикаються, це мусульманська спільнота відчуває страх втрати культури та релігійної ідентичності. Проблеми інтеграції пов'язані з недостатньою координацією релігійної діяльності та браком спільної платформи для мусульманських організацій. І освітні програми могли б допомогти вирішити ці проблеми, але їх діяльність є розпорошеною та погано скоординованою. І основні виклики, з якими зараз вони стикаються, перше, це мусульмани в Польщі, ну, як я вже сказала, в них нема освіченого духовенства та фінансування. Також існує проблема з доступом до релігійної літератури. На ринку доступні лише два переклади коментарів до Корану, але написані вони були не мусульманами. І частими є акти агресії та насильства, расизм і ксенофобія, які ускладнюють життя мусульман та їхню інтеграцію в польське суспільство. От, і ці пункти є найболісними для них, оскільки іслам є релігією різних культур, мусульмани в Польщі не знають, як реагувати на расистські акти і не мають механізмів захисту. Відчуття безпорадності перед обличчям агресії змушує польських мусульман почуватися громадянами другого сорту, проте ще вони є громадянами Польщі. І їхні діти народилися тут і говорять і думають польською. Дискримінація мусульман в Польщі є серйозною проблемою, яка торкається багатьох аспектів їхнього повсякденного життя. Реальні історії свідчать про випадки фізичного насильства та дискримінації до мусульман лише через їх релігійну приналежність. Наприклад, Алам, який роками живе в Польщі зі своєю дружиною католичкою та дітьми і веде власний бізнес, зазнав побиття у власній шашличній. Агата, яка прийняла іслам кілька років тому, зазнала нападу, коли група чоловіків зірвала з її голови хіджаб на вулиці. Такі інциденти підкреслюють, наскільки небезпечним і несправедливим може бути ставлення до мусульман. Також Дорота, яка переїхала до Жешува і раділа новому життю, також зіткнулася з жорстокістю. Незнайомий чоловік напав на неї на вулиці, побачивши її в хіджабі, і намагався тягнути коляску з її дитиною, кричачи про необхідність їхнього вбивства. Лубна Аль-Хамдані, іракський лікар, розповідає про образи, які чують її діти через своє арабське походження. Їх часто називають чорними чи нерелігійними і заявляють, що вони не поляки. Таким образом підкреслюють відчуження і неприйняття мусульман у польському суспільстві. Ці випадки свідчать про глибокі проблеми з ісламофобією в польському суспільстві, які потребують невідкладної уваги та вирішення. Мусульмани зазнають дискримінації та насильства через свої релігійні переконання, що створює атмосферу страху та небезпеки. Центр документації ісламофобії Польщі працює над тим, щоб висвітлити ці всі випадки. Також ЗМІ часто розмивають незначні терміни, точніше значення термінів, що призводить до ототожнення мусульман, арабів та біженців з терористами та ісламськими фундаменталістами. Зокрема, суспільне телебачення видає перевагу екстремістським поглядам замість того, щоб показувати, наскільки миролюбиве обличчя є ісламу. Ну і як висновок, сьогодні мусульманська спільнота в Польщі стикається з багатьма викликами. Попри офіційне визнання ісламу і гарантії релігійної свободи, мусульмани, що складають невелику частину населення, відчувають брак освіченого духовенства, фінансових ресурсів та доступу до релігійної літератури. Їх життя ускладнюється актами агресії, расизмом і ксенофобією, а негативне ставлення медіа посилює упередження проти них. Роздробленість у релігійних організаціях і недостатня підтримка з боку уряду та суспільства створює додаткові труднощі для збереження культури, ідентичності та інтеграції в польське суспільство. Ось. І подолання цих викликів потребує освітніх програм і активного діалогу між мусульманськими спільнотами та іншими групами польського суспільства. Ну, це все. Дякую.
Дякую дуже. Чи є питання? Маріуш, є у вас питання?
Ну, я питати, тому що я просто, мне очень понравился доклад, потому что очень глубоко вы зашли в темы, в которых мы живем. И перечислили, в принципе, все вещи, с которыми мы сталкиваемся каждый день. Но я хотел одну вещь спросить, откуда у вас такие хорошие источники? Откуда вы информацию брали?
Ну я брала з польських газет, і там є видання польських книг про мусульман, от такі я брала от інформацію.
З першоджерел.
Дуже, дуже дякую.
Дякую дуже. Друзі, я перепрошую, у нас пан Олег Ярош дуже